В місцях за сьогоднішній день даю. Ну і зараз споглядаємо поєдинок між командою «Енерго» і Вікторія. Чудовий удар Вікторії. Дочекаємо, зараз буде виконувати Бабіч. Стандарт, розіграш. Пробиває у нас сьомий номер Вікторії. Бабіч. Перехоплення. Чудово зараз грає сімнадцятий номер команди Вікторія. Кірпань з м'ячем. Кірпань пробиває і забиває. Кірпань. Відзначається капітан команди Вікторія. Відкриває рахунок в цьому поєдинку. Що ж, один нуль.
Кирпа, где сердечко мое?
В один дотик на Ядгарі. Ядгарі скидає на забігання партнера. Чудово ходить кар... майданчик. Не дається переграти сімнадцятий номер команди Вікторії. Бонзик віддає передачу на Семенова. Семенов ходить до карного майданчика, віддає передачу на партнера. Просильна передача і прекрасна. І Гаркавенко замикає передачу, і рахунок стає два нуль. Яка ж чудова комбінація.
Гара! Гара, где? О!
Скидка на Лісняка. Лісняк помітив забігання Івашко. Івашко отримує передачу. Просила від Івашко на дальню стійку, але чудово грає голкіпер. Семенов з м'ячем. Семенов вирізає на партнера. Пробиває і стійка зараз. Кірпань, як чудово зараз грає капітан команди, але стійка рятує команду «Енерго». Митник з м'ячем. Митник пробиває і Семенов чудово прокидає. Семенов з м'ячем буде пробивати. Семенов так і є. І знову хрестовина. Блядь. Да. Нанов. Простріл. Добивання і Митник забиває після невдалого відскоку від голкіпера і скорочує команда «Енерго» відставання. Але Рожко виборює. Митник на підбиранні. Митник на Ільницького. Ільницький виборює м'яч. Іван пробиває і не влучає по воротах. Капітан команди «Енерго» на захисті. Подобається свою гру як захисник Олександр. Митник зараз ледь не скористався помилкою в захисті команди. Митник.
Митник з м'ячем. Митник пробиває Митник і рятує зараз голкіпер. Кірпань помічає Ядгарі. Чудовий контратака. Провал. Ядгарі пробиває і прекрасно зараз рятує свою команду. Голкіпер команди Енерго. Унанов. Унанов йде в обіграш. Унанов чудово грає, обігрує Марінков. Унанов йде передача на Бедя. Бедь пробиває і забиває Бедь. Прекрасно зараз зіграли команда Енерго і стає рахунок два два. Бедь переводить на Івашко. Івашко йде в обіграш проти Семена. Івашко! І Ільницькому не вдається дістатись. Вірніше, Бедь не вдається. Угадує голкіпер команди Вікторії. Чудовий сейв.
Кірпань.
Намагається розігнати атаку команди Вікторія. Кірпань залишає м'яч Семенова. Семенов пробиває і заробляє кутовий. Семенов. Бонзик закидає перед на Ядгарі. Ядгарі намагається з-під опіки Лісняка. Пробиває Ядгарі. І м'яч іде. Йде передачу помилка під час передачі. Беть перехоплює. Беть пробиває, і м'яч іде повз ворота після удару третього номера команди. Ільницький намагається вибрати м'яч Семенова. Вдається це зробити Івану. Проходить передача на Митника. Митник пробиває і стійка рятує команду. Беть на Унанова. Унанов пробиває, і голкіпер команди Вікторія приборкує м'яч до рук. Передача на Марінкова, але Унанов виборює м'яч. Допомагає йому Лісняк Жихарів. Пробиває Кірпань на ні, розіграє на Семенова і не виходить удар в Семенова. Литвиненко з м'ячем віддає передачу на Кірпаня. Кірпань йде в обіграш, але Митник чудово грає Митник і порушує правила. Митник і жовта картка для Митника. Пробиває Ядгарі і забиває Ядгарі, прошиваючи стінку і робить рахунок три два на користь команди Вікторія. Віддає передачу на Семенова. Семенов розганяє атаку. Семенов пробиває! І Рожко. Ще Митник обіграє, Митник ходить карний майданчик, іде передача на Кондратенка, скидка, Митник і не забиває Беч! Стовідсотковий момент. Голкіпер веде. Віддає передачу на забігання партнера і остаточна крапка. сімнадцятий номер робив передачу на Гаркавенка, і Гаркавенко робить рахунок чотири два.
Давай, давай, не расслабляйся!
Мені, Сань, мені кажется, що... Сань.